Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми приготуємо кекс на кефірі з родзинками. Це досить простий і ніжний десерт до чаю. Кекс в міру солодкий та ніжний, трохи вологий і пухкий. Пам'ятайте, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Отже, вбиваємо в посуд три яйця. Додаємо пакетик ванільного цукру, або це вісім-десять грам, і сто-сто п'ятдесят грам цукру. Я додала сто п'ятдесят цукру, оскільки люблю солоденьке. Також додаємо дрібку солі. Збиваємо тепер все це до пишної маси. Ось так у мене збилися яйця. Такі вони пишні. Яйця домашні, тому вони жовтенькі. Додаємо кефір, його нам потрібно двісті мілілітрів. Все перемішуємо. І тепер будемо додавати борошно. Його нам потрібно триста грам. Також будемо додавати родзинки. Я вже їх промила, просушила. Додамо трішки борошна у родзинки. Тут у мене трішки кураги, я її зараз поріжу, щоб вона була такого розміру, як родзинки. Обвалюємо в борошні і будемо додавати в тісто. В борошно додаємо дві чайної ложки розпушувача. Перемішуємо і будемо тепер потрошку додавати до рідкої маси. І після того, як додали все борошно, гарно вимісили, додаємо рослинну олію. Гарненько все вимішуємо. Рослинної олії нам потрібно сто мілілітрів. Не лякайтеся, що багато. Це зовсім небагато. Зараз ми її вмісимо і побачите, яке тісто стане.
Ось коли тісто гарно вимішане, такої консистенції воно повинно бути. Тепер додаємо сюди родзинки із курагою, яку я зараз поріжу. Гарненько вимішуємо тісто. І тепер будемо викладати його у форму, застелену пергаментом. Розрівняємо, щоб було рівненько все. І будемо випікати у розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів п'ятдесят хвилин. Можливо, трішки менше знадобиться часу для випічки, все залежить від духовки вашої. Готовність будемо перевіряти дерев'яною шпажкою. Якщо вона буде сухою, то значить кекс спікся. Можна зверху тісто посипати горішками любими. У мене мигдальні пелюсточки ось такі. Я їх посипаю, мені подобається, як вони підсмажуються і хрустять потім в кексові. Так, і ставимо випікатися. Ось кекс і спікся. Я його дістала із форми і залишила його охолоджуватися. Тепер зняла я пергамент. Готовий кекс посипаємо цукровою пудрою і можна насолоджуватися смакотою. Тож, якщо сподобався вам цей кекс, зберігайте його в свою копілочку, діліться з друзями, готуйте. Всім смачного і до зустрічі!